двадцять четвертого травня відбулося друге засідання восьмої сесії районної ради шостого демократичного скликання. Більше як двадцять питань виносилось на розгляд даної сесії. На сесію були запрошені сільські, селищні, міські голови, керівники підприємств, установ, силових структур. Перед початком роботи засідання сесії почесними відзнаками були нагороджені сільські громади сіл Пшеничник, Радчі, Добровлян, які стали переможцями районного конкурсу програм соціально-економічного розвитку. Було зачитано два депутатські звернення. З порядку денного було вилучено одне питання, пов'язане з землею, на подальше уточнення та допрацювання. І вже після цього засідання районної сесії розпочалося згідно утвердженого порядку денного. Першим розглядалося питання про роботу Державної екологічної інспекції в Івано-Франківській області в Тисменицькому районі. Доповідав Ігор Яківчук, заступник начальника Державної екологічної інспекції. дванадцять перевірок, тридцять сім штрафних санкцій. Ось такими цифрами підтверджена робота даної комісії в Тисменицькому районі. Районна рада має затверджену екологічну програму, але попри це є ряд порушень. В населених пунктах району немає дозволів на вивіз сміття, нечистоти скидаються в річку, в деяких селах немає сміттєзвалищ. Кожен об'єкт, який діє на території нашого району, повинен мати очисні споруди. Зауважень багато, але чи реально їх ліквідувати?
Якщо ми хочемо, би в нас не було смітників, би нас оте, що ми маємо в септиках, не зливали по фосах і по полях, а навели трохи порядку, то давайте наводьмо порядку. А якщо не хочете, то не хочете. Я не маю нічого проти, Володимир Миколайович. Я ставлю на голосування дві пропозиції. Я пропоную включити до, поря... до проекту рішення сесії це питання. В четвертому кварталі дві тисячі дванадцятого року на сесії районної ради розглянути питання про стан дотримання природоохоронного законодавства на території району. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
У депутатів до доповідача було безліч питань. Хто дозволяє вивіз гравію з річки, вирубка дерев вздовж річки Ворони, де можна офіційно купити машину гравію. Питання екології викликали бурхливу дискусію між депутатами та виступаючим. Зате інші питання розглядалися автоматично на сесії, тільки підняттям депутатських рук для голосування. Це пояснюється тим, що усі питання попередньо проговорено на засіданнях постійних комісій та президії районної ради.